У Шляхтинецькій загальноосвітній школі перших-других ступенів імені Олександра Барвінського учні часто беруть участь у різноманітних конкурсах, кажуть вчителі. Здобувають нагороди, розвивають свої здібності та перевіряють знання. Проте у міжнародному з українознавства вперше, тому звістка, що їхня учениця, дев'ятикласниця Ірина Скорик, здобула на ньому друге місце, потішила усіх.
Ми відпроводжали на поїзд їх з класною керівничкою, і вчителька каже, ну все, чекайте нас перемоги. Я думаю, Київ. Яка перемога може бути, навіть, навіть не сподівалися, що так може статися.
Хочу сказати, що діти такі, як Іра, не хочу нікого образити, але ну, народжується <laughs> раз на десять років. Ну, тяжко знайти таку дитину, щоб от взялася за роботу, вона ніколи не відмовить. Щоб там не знати, що чи важка робота буде, чи, чи легка, вона завжди вислухає, допоможе. Ну, така дитина наполеглива, старанна.
Тема наукової роботи, яку презентували на конкурсі, стосується творчості українського співака-письменника Андрія Кузьменка, відомого також як Скрябін. Зокрема, для розгляду взяли його твір «Я, Побєда і Берлін» та оповідання «Місто, в якому не ходять гроші».
Андрій Кузьма, він був такою неординарною особистістю, був також він з Західної України, і його мова, манера спілкування дуже близька для нас, тому ми вирішили дослідити саме цю тему.
Українську мову необхідно вчити, розвивати і спілкуватися нею, тим паче на території нашої країни, переконана Ірина Скорик. Розповідає, після підготовки до конкурсу не лише по-новому відкрила для себе постать Андрія Кузьми, а й більше почала цінувати рідну мову.
Саме зараз багато людей, які живуть в Україні, вони не спілкуються українською мовою, українська мова, українська культура починають занепадати, українські традиції починають занепадати. І я вважаю, що ми повинні, якщо ми є українцями, ми повинні все робити для, для розвитку української культури, для того, щоб вона продовжувала розвиватися і щоб майбутні покоління могли також дізнатися про це все.
Як саме проходила підготовка до десятого міжнародного конкурсу з українознавства, хто підтримував дівчинку та й загалом більше про цю подію дивіться у недільному випуску новин у програмі «Провінційні вісті» о дев'ятнадцятій годині.